двадцять шість країн а, підтримують гарантії безпеки для України в різних форматах. Структуру повністю гарантій безпеки сьогодні ми говорити не будемо, але головні елементи вони зрозумілі. Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, про яке я сказав, потрібно розширювати. Також воно дуже важливо для посилення української армії, а також можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, проти балістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Це ключові елементи щодо посилення нашої армії. Я просто не повторювався деякі речі, про які сказав президент Макрон. Також зрозуміло, що це не зменшення і не лімітизація української армії. <clears throat> Далі, що стосується deterrence, так, або, скажімо так, реальний захист від партнерів, там багатоелементна елементна інфраструктура, передусім це присутність. Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості, хоча, якщо чесно, ми вже ділимось між собою, ми розуміємо приблизну кількість тих, хто вже погодились. І присутність, як я сказав, вона різна. Вона як в небі, на морі, так і на землі.